Yo, people, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу показати, якими пачками я б'ю фінального боса. Ось, не сильно дуже набиваю, десь в районі шістсот вісімдесят лямів. Але спочатку я хочу показати хілів, які <clears throat> можуть тримати тіму, ну, одному. Якщо серед вогню це Сінарел, далі серед морозу Фін'я, серед некросів Торін, далі Тія і Естела. Так, серед світла Ацилія, Ардред, Мітрасія, так, Гаріус. На рахунок Кетрін не знаю, не впевнений. Серед блискавок Натаніель може тримати. Серед ядів Огок, також Рубат, Гаріан. Віку в деяких випадках може підійти під корозію, бо вони дуже швидко набивають дамаг. Ну, або Сіфріс, там, або Сіфріс, або Вікука. Ну, але це якщо у вас є там цей, якщо рук у вас є. Так, зараз перейдемо до самих тім. Ну, повторюсь, не багато набиваю. А по самому босу ще скажу. Ось він тут штрафи накидує, і розлом, і блок дебафів, і хілі, і хіли. Ось, е, в принципі, якщо якісь клінсери є, типу Ацилії, то там можна розраховувати, коли там налаштувати. А якщо накидувати, ну, наприклад, один раз на тридцять секунд якийсь баф, то можна на тридцять, на тридцять і п'ять. Я там покажу, як Огок в мене ходить. Ось, ну, це треба вже орієнтуватися по тімах, яких є. І е, саме найбільше демеджа проходить е, після тридцятої секунди, там десь тридцять і п'ять, тридцять, тридцять п'ять, от, ну, в тих районах. Е, тоді збільшується демедж. Ось. Ем, так, по тімах. А, і ще, ще зараз. Так. Ну, покажу з цих. Почну. І на рахунок сетів для е, саппортів, хілів, які будуть тримати тіму. Е, ось цей сет е, хороший.
Ось цей сет хороший. І ось цей. Ну, це все залежно від героя, який буде тримати. Тому це треба пробувати. Комусь один, комусь другий, комусь третій підходить. Все від рун і шмота залежить. Тому не можу якийсь конкретний сказати, який для конкретного героя. Так, Гаріус в мене ось так одягнений. Ось, ну і опору йому дав. Skill Haste, в принципі, побільше йому захисту, щоб часто ходив і хілив. Так, Damage Dealer, тоналка ось так одягнена. Розломщик Фолі ось так одягнена. Еріч ось так одягнений. <clears throat> І Каспар ось так одягнений. Так, ауру беру на атаку. Ем, набувала максимально сто шість лямів ця пачка, не дуже багато. М, по налаштуваннях Гаріус ходить, коли походить. Ну, бажано, кажу йому, захист і побільше опору, щоб полоску не зрізало там після тридцятої секунди. Так, ну і розлом, і в принципі, от ось вони так ходять. Ще одна в мене пачка, я їх міняю, якась одна більше набиває, якась інша, ну, не знаю, то я їх міняю там через день. Е, Тут, в принципі, додався тільки Алфі, ось одягнув його з цим артефактом, ці два сети, skill haste а побільше йому. Ну, на здачу там він все, все одно нічого не набиває, там ці стати там якби не сильно е, критичні. Ось. І налаштування, ну, пачка десь максимально сто набивала. І налаштування ось такі. Ось. Ну, він якраз встигає там два рази походити. Так, далі йде в мене це більш-менш, ну, якби непогано набивають, сто двадцять вісім лямів. Ем, тут якби і heal, і розлом це Ардред. В цьому сеті найкраще себе показує. Їй опору дав, skill haste а побільше, щоб було п'ятнадцять секунд, в мене навіть більше, ну, вийшло зменшити. Ну, в принципі, такі точності. Д Д Велбі ось так одягнений. Алфі ось так одягнений з цим артефактом. Е, Філто ось так одягнений. <clears throat> І Хуберг ось так одягнений. Е, ауру беру на crit damage. Налаштування в мене ось такі. Для Ардред зробив кулдаун чотирнадцять секунд. В принципі, по моїх проходах воно найбільше мені підходить такі налаштування. Ось це Д Д, ось так.
Так, далі переходимо. Ось ця тіма. Так, Фрубат тримає тіму. Був раніше годинник в мене тут стояв, щоб частіше ходив, але не знаю, там, в принципі, так як в нього опору немає, все одно йому е- різав шкалу бос, тому вирішив спробувати з рогом і вийшло краще. Ну, трошки більше демеджа вийшло. А, ну, все одно ж йому ріже шкалу. У мене, мене не виходило зробити йому і захисту багато, і точності, і ще й опору багато, і швидкості. Ну, що вже вийшло зробити, то в такому сеті. Кажу, треба пробувати, як у вас краще виходить, як тіму тримає. Норд ось так одягнений. Основний демедж-ділер Гертін ось так одягнена. Ну, по швидкості також е, пробував до п'ятнадцяти, але не виходило в мене по рунах, це хіба що сет імператора брати. Так, Зорак ось так одягнений. І розломщик Бледін ось так одягнений. Аура, ну, тільки на ХП можу взяти. Максимально сто тринадцять набивали. Е, так, Гертін два рази ходить, тому ось такі налаштування в неї, щоб вона перший раз посередині е, шкали там боса пробувала, а другий раз вже тоді, коли Бледін там е, розлом дасть, якраз попадала. Ось Фрубат, коли ходить, ось, ну, далі отак, такі налаштування. Е, далі ось ця пачка. Блискавки, один хіл Естелла. Дуже гарно тримає. У мене краще вийшло в цьому сеті, як коли вона, ніж в інших сетах. Ось, зробив їй, щоб і опору було, і просвітлення, ну і скіл хейста. Ну, все, що краще вийшло зробити, ось так зробив. А, і ХП також їй побільше. Може, ж треба дивитися, як хілить, від чого. Е, цей Судха ось так одягнена. Ну, два основних демедж-ділера — це Судха і Гарет. Правда, Гарет без скілів качаних. Ось так одягнений. Шалтар ось так одягнений. Ну і розломщик Німбус ось так одягнений. Аура на крит демедж. Набивало десь максимально сто двадцять один лям. Ось Стелла, ну, ходить, коли походить. Ось остальні отак.
Так, далі. Ось ця тіма мені подобається, як набиває. Ну, якби в мене був Twitch, то я думаю, що я міг би вийти десь на сто шістдесят, це точно. Ну, на, на двісті не знаю, але на сто шістдесят, я думаю, вийшов би. Е, Тіму тримає Огок. Skill Haste, в принципі, тут, ну, за рахунок і так артефакта, тут він збільшується, але він йому не обов'язковий, тому що цикл в нього буде тридцять секунд на, ну, налаштуваннях. Ось так одягнений. Е, розломщик і два рази ходить в мене Дуранго. Е, також вдягнув його в сет імператора, щоб він, ну, по, по циклу він краще ходив. Е, далі Корін ось так одягнений з цим артефактом е, в ці два сети, щоб прискорити, плюс е, тут ще шукав Skill Haste, ну, максимально, що в мене вийшло збільшити, ну, плюс там інші стати, які йому потрібні. Ось. А, ще допоміжний ядовик — це Денч, також з цим артефактом, щоб збільшити накладання, бо він на ульті тут не сто відсотків. Е, далі, ну і основний damage dealer — це Яталея, ось так одягнено. Ауру тільки на точність можу тут вибрати, на опір не обов'язково. І е, набиває десь сто сорок сто сорок два лями, як коли. Е, не вийшло більше зробити. <clears throat> Ось такі налаштування в Дурангу, щоб він два рази ходив у мене, по тому, як він одягнений. І Огок накладає свій анкіл, якраз коли пропадають дебафи, так, щоб шкалу не різали. Ну, основне, щоб шкалу не різати Дуранго, так як він має два рази походити. Ну, корінь там, скільки вже він часто ходить. Ось, тому так. Ну, ця тіма мені подобається. Ну, а далі е, таких дві тіми, з яких я вибираю, ось, не сильно набиваю, що вже в мене оставалося, з чого зліпити. Таке от. Перша тіма — це з трьох Д Д, двох саппортів. Д Д це Уша ось так одягнена. Рава, розломщик ось так одягнений. Аустер Д Д також без скілів качаних так одягнений. <clears throat> Рейта ось так одягнена в цьому сеті. Цей артефакт, ну, просто взяв, аби взяти, так, скажімо так. Ось. І Гаріан, ну, так як є ще один саппорт, вдягнув його в цей е, сет, щоб ще допоміжно підхилював. Е, опір йому тут не обов'язковий. Е, ну, в принципі, так він тут не під цю тіму вдягнений, він більше як під наступну вдягнений. Ауру на crit damage е, беру. Е, і ось такі налаштування.
Е, клінсить, е, щоб шкалу не різали. Тому, тому я кажу, що Гаріону не, не треба тут опір. Ну, йому того і взяв цей артефакт, щоб демедж збільшити. Ось. І оця друга, яке, яка тіма, між якими я вибираю, це тут один Гаріан. Ось він як вдягнений. Ну, в цьому сеті його вдягнув. Плюс з цим артефактом, також йому там опір збільшиться, трошки маловато. Skill haste більше не вийшло зробити. Ну ось, в принципі, він тримає майже до кінця. Десь на три, за тридцять секунд, от я вчора бив, за тридцять секунд до кінця бою впала Ровена. Ось. Тому тут ці всі так само одягнені, тільки Ровена ось, ну, ось так ще одягнена. Аура та сама, по налаштуваннях, ну, ось такі налаштування. Тому, ну, все залежить від шмота. А на рахунок ем, е, некросів, не знаю, в мене не виходило з одним хілом, і тому я просто закинув цю ідею. З двома хілами можна зробити, але демеджа, в принципі, багато не буде, також буде десь в районі вісімдесяти. Ну, з того, що я пробував, тому це якби я це закинув. Чому вона не стоїть довго? Тому що а, спамлять багато скелетів, і воно тут все заставлене, а тут, де ж то це роз'єднання, якщо дуже близько стоять, ну, коли двадцять стаків настакується, то сильні, пробиває бос. Ось, а коли близько стоять, то воно, якби, скажімо так, і задіває. Ну, бажано розташовувати так, щоб вони були десь подальше. Ну, в випадках тільки якщо от такий сет, то можна рядом там ставити. Ну, кажу, все від розташування, тут багато чого також залежить. Тому ось такі мої тіми, п'ять тім більш-менш нормальних, а шоста така вже, що, що вже вийшло. Тому вирішив поділитися. Надіюсь, відео цікаве і до зустрічі в нових відео. Bye!